Вже на наступну сесію міської ради готують рішення про фінансування нового пакета допомоги для кількох військових частин. Комунікація із захисниками щодо їх потреб налагоджена. Крім бюджетних видатків, до підтримки Збройних сил долучаються і благодійники. Минулого тижня півмільйона гривень виділив фонд «Турбота», зазначив Сергій Кузьменко.
Благодійний фонд «Турбота» передав Збройним силам України п'ятсот тисяч гривень. Півмільйона пішло на придбання необхідної техніки для наших захисників. Останнього часу ми придбали кілька дронів, відремонтували автомобілі, придбавали автомобілі. Робимо все для того, щоб приблизити нашу перемогу і підтримати тим, хто сьогодні на передовій, тим, хто сьогодні бореться за незалежність України.
Подякував мер підприємцям та жителям громади за інвестиції у місто. Повідомив, що Ф К «Олександрія» закінчує будівництво дитячого майданчика на Соборній площі.
На цих вихідних дитячий майданчик, який побудував футбольний клуб для наших діток, планується презентувати, передати олександрійцям дітям. Тому сподіваємося, що це відбудеться в ці вихідні, так як і інвестор презентує цю виконану роботу.
Тривають у місті і капітальні ремонти доріг, на які виділила кошти держава. Погода сприяє роботі. На засіданні затвердили новий графік руху на автобусних маршрутах. Він почне діяти з шістнадцятого жовтня. Це буде так званий зимовий режим руху зі скороченням дачних рейсів та пільгових. Щодо пільговиків, то у зимовий період кількість рейсів для них скоротиться майже вдвічі.
Традиційно переходимо на зимовий графік руху пасажирських автобусів. Сьогодні вже дачний період, або той період, коли люди їздять там в сільську місцевість, там на огороди, на дачі, він закінчився, тому традиційно переходимо на зимовий графік руху автобусів. Ми це робимо кожного року. Інформую, що управління економіки і перевізники поінформують всіх пасажирів про відповідні зміни. Вони відбудуться в тому числі і в плані пільгових рейсів. Ще раз хочу наголосити, що всі жителі Олександрії, які мають право скористатися пільгами, будуть мати таку можливість. Пільгові рейси залишаються, але вони оптимізовуються згідно зимового графіку, про що інформую і прошу з розумінням поставитися до таких потреб.
Місцям компактного проживання В П О передали гуманітарну допомогу від філії «Актет». Ряд рішень на засіданні стосувалися квартирних питань. Зокрема, ордер на житлове приміщення видали дружині загиблого військового. На квартирний облік з правом першочергового отримання житла поставили чотирьох учасників бойових дій та дитину, позбавлену батьківського піклування. Також тридцять дев'ять людей з числа В П О поставили на облік як тих, хто потребує житлових приміщень для тимчасового проживання.
Створили комісію з приймання передачі приміщення колишнього протитуберкульозного диспансеру, що у Перемозькому мікрорайоні. Область передає це приміщення на баланс міста. Прийняли також рішення про встановлення тарифів на тепло, як для підприємств, що використовують альтернативні джерела опалення, так і для ка пе «Теплокомуненерго». Тарифи зросли, але фактично населення сплачуватиме за тарифом, що був станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Різницю має компенсувати держава. Для прикладу, новий тариф на тепло для населення, що опалюється теплокомуненерго, дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна гривня за одну гігакалорію. А фактично споживачам нараховуватимуть тисячу сімсот двадцять гривень за гігакалорію відповідно.